Доброго дня, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми з вами поговоримо про вид транспорту. Одні перевозять пасажирів, інші вантажі. Крім того, автомобілі-помічники в будь-якій роботі. Вони поливають та підмітають вулиці, гасять пожежі. Малята, які види ви транспорту знаєте? Давайте дізнаємось. Легковий автомобіль. Вони перевозять невеличку кількість людей. Вантажівка. Вони перевозять вантажі, продукти в різні магазини. Мотоцикл, велосипед. Для перевезення людей існує такий вид транспорту, як пасажирський. Це автобуси, тролейбуси і трамваї. Малята, відгадайте загадку. Із кермом приятелює, все дорогами мандрує. Так, водій. Діти, так хто керує машиною? Звісно, водій. Водій старанно доглядає за машиною, вміло нею керує, дотримується правил вуличного руху. По шосе спішать машини, шур-шур-шур, поспішають їх шини, а машини різні, блакитні, червоні. Чому поспішають машини і куди поспішають машини? Чекають одну з них на будівництві, чекає лікаря хворий на ліжку. Вантажі важливі завод від машини теж чекає, тому поспішають машини. Шур-шур-шур, шарудять їх шини.